Вас вітає перший Дашівський біологічний канал і людина, яка сьогодні буде говорити з вами про організми і з дуже дивними назвами, Ємсенко Ольга. Евглена зелена. Цей організм живе у неглибоких прісних водоймах. Зверху вона вкрита щось на зразок такої оболоночки, яка називається пелікула, але поверх пелікули знаходиться мембрана, тобто це такий її як внутрішній обладунок. І завдяки оцій щільній пелікулі вона має постійну форму. З одного боку у евглени знаходиться маленьке утворення, яке називається світлочутливе вічко, тобто очко. Взагалі-то це не око, а просто така група молекул, які чутливі до світла. І саме завдяки цій чутливості евглена пливе в освітлений бік. Біля вічка в комплексі знаходиться і органела, за допомогою якої евглена буде рухатися. Це довгий джгутик. Там ще є один короткий товстенький джгутик, але його тут не видно. Коли ми вивчали ознаки організмів, то ми казали, що одною із ознак є подразливість. І слово «подразливість» важко пояснити шестикласникам. Це чутливість до якихось впливів зовні чи із середини. От оцей одноклітинний організм відчуває світло своїм вічком і потім рухається в сторону світла. Да, рухається за допомогою джгутика. І ось показано, як цей джгутик б'ється. Навіщо евглені плисти весь час на світло? Тому що вона здійснює фотосинтез, а цей процес без світла неможливий. За допомогою енергії світла евглена сама себе годує, вона створює собі всі необхідні поживні речовини – білки, жири і вуглеводи. Живлення за допомогою фотосинтезу називається автотрофне, тобто організм сам себе живить, він не залежить від їжі у довкіллі. Фотосинтез проходить у спеціальних органелах, у хлоропластах, і там знаходиться барвник, пігмент хлорофіл. В результаті фотосинтезу утворюється багато поживних речовин, в тому числі і утворюється речовина дуже схожа на крохмаль, яка відкладається як запасна на випадок лихої години. Але коли настає темрява, то евглена все-таки може живитися, вона вбирає розчинені поживні речовини, які плавають у воді навколо неї. Вона живиться, тут написано як тварина, насправді це грибний спосіб живлення, всмоктування із розчину поживних речовин.
Але і тварини, і гриби мають спосіб живлення, який називається гетеротрофний. Вони самі не створюють ці поживні речовини, а споживають уже готові. Отже, удень евглена живиться автотрофно, а вночі гетеротрофно. Через те, що у неї таке різноманітне живлення, то вченим було важко однозначно віднести евглену до рослин чи до тварин. І коли я вчилася в школі, я вивчала евглену двічі. Один раз я її вивчала на ботаніці, перед тим, як вивчати всі рослини. На другий рік, це якийсь анекдот просто був, я її вивчала в зоології як одноклітинну тварину. На щастя, за цей час вчені вже встигли розібратися із всіма родинними зв'язками, і евглена тепер віднесена до спеціальної групи, і вона не є ні рослиною, ні твариною. Ми про це будемо говорити у 10 класі. Через те, що евглена плаває у прісній воді, я думаю, ви знаєте на смак дощову воду, вона просто ніяка. Так от, евглена всередині має цитоплазму, в якій розчинені всякі різні речовини. І прісна вода з довкілля так і старається проникнути під мембрану евглени і розчинити ті речовини в її цитоплазмі. Тому вона постійно захлинається у воді, яка лізе до неї зовні. І через те у неї є спеціальна органела, скоротлива вакуоля, яка періодично оцю воду випорскує із клітини, щоб клітина не лопнула. І це можна порівняти, наприклад, як людина сіла у дірявий човен, пливе ставком і баночкою вичерпує звідти воду постійно, щоб човен не пішов на дно. Дихає евглена усією поверхнею тіла, за її крихітних розмірів це нормально. В евглени є велике ядро, і вона розмножується поділом. Спочатку вона ділить ядро, потім ділить усе решта, в самому кінці вона ділить свої джгутики, які вже на той час встигають подвоїтись, скопіюватись. При цьому вона не перестає крутити тими джгутиками і пливти на світло, розмножується в рухливому стані. Ось тут застукали евглену під час поділу, і ви бачите, вона себе досить нормально почуває. Ще одна група організмів, які ми будемо вивчати, це зелені водорості. Взагалі в вашому підручнику говориться, що це рослини, але підручник за 10 клас має зовсім іншу думку. Водорості – це найближчі родичі зелених рослин.
І живуть зелені водорості переважно у прісній воді. Ви точно діставали ось такі зелені нитки, слизькі дуже на дотик. І послизались на каміннях, на яких поросли такі водорості. Правда, вони можуть жити і на снігу, і на льоді, і на хутрі у тварин. Хутро білого ведмедя під мікроскопом виглядає як макаронинки. Всередині кожна волосинка має пустоту. І от в цій пустоті, в достатній вологості та ще й тепло від ведмежого тіла, поселяються зелені водорості, вони зовсім не заважають ведмедю, але надають йому такого дивного, моторошного забарвлення, нездорового. Да, звичайно, у полярних ведмедів водорості не поселяються, вони живуть в холодному кліматі. Це нещасні ведмедики із наших зоопарків, які живуть не в своєму кліматі. Тут у нас занадто тепло і занадто волого, і ці водорості розмножуються. Зелені водорості живуть також на суходолі, але тільки там, де є достатньо для них вологи. Тобто береги річок цілком підходять, стовбури дерев північний бік підходить. Приклад одноклітинної зеленої водорості є хламідомонада. І от зараз ви побачите, наскільки її будова схожа на будову евглени, яка не є ні водорістю, ні рослиною, і взагалі окремий організм. У неї є два джгутики, пам'ятаєте, в евглени також є два джгутики. Правда, тут вони однакові, а там вони різні. Хламідомонада також прагне до світла. Поверх мембрани у хламідомонади є оболонка із целюлози. Взагалі-то це характерно для рослинних клітин, наприклад. Тому у хламідомонади постійна форма тіла, як крапля води. Так само у клітині є ядро, є велика вакуоля із клітинним соком, і є ще дві маленьких скоротливих вакуолі. Ось ви їх бачите, вони наче як два ока виглядають. Хлоропласт у хламідомонади один, зате він великий, і в його складі є світлочутливе вічко. Як бачите, вічко і в евглени є, і теж ближче до джгутиків. Так само, як евглена, хламідомонада має змішане живлення. На світлі вона здійснює фотосинтез, живиться автотрофно, а в темряві вона поглинає поживні речовини із води, живиться гетеротрофно, грибний спосіб живлення. Як бачите, і живлення таке саме. Дихає вона також усією поверхнею тіла.
Хламідомонада розмножується нестатево. Що значить нестатеве розмноження? Коли один організм сам саменький може розмножитись, це буде нестатеве розмноження. І ось вона під своєю оболонкою ділиться спочатку на дві клітинки, менших вже, звичайно, а потім цих дві клітинки діляться ще раз, і виходить чотири клітинки. І потім ці клітинки випливають із розірваної оболонки, і тепер уже із одної рослини є чотири рослини. Зверніть увагу, цей організм не має смерті, тому що поділ – це не смерть, вона безсмертна, можна сказати. Але у хламідомонади є статеве розмноження. Для статевого розмноження потрібні все-таки два організми. Прикол в тому, що у хламідомонад немає хлопчиків і дівчаток. І тому статеві клітини у них теж не хлопчачі і не дівчачі, а просто статеві клітини. І таке розмноження у хламідомонади наступає восени, перед тим, як вона заляже на дно і в такому анабіозі проведе холодну зиму. Материнська клітина ділиться на кілька десятків дуже дрібних статевих клітин. Одна материнська клітина так ділиться, і інша якась материнська клітина теж так само ділиться. А потім їхні клітинки, які є практично однаковісінькі, знаходять одна одну і з'єднуються попарно. Оцей процес зливання попарно називається статевий процес або запліднення. Ми про це будемо вивчати трошки пізніше в 6 класі. В результаті запліднення утворюється клітина зигота, і вона зимує, але на весну ця зигота ділиться на 4 дрібненьких клітинки, і з них виростають потім дорослі хламідомонади. Коли хламідомонади розмножуються занадто у теплій воді, то вода зацвітає. Ось, полюбуйтеся, ви таке бачите щороку на наших ставках. Хламідомонада й інші одноклітинні водорості, сильно розмножившись, затінюють всіх, вибирають з води поживні речовини, вони ще ж вночі всмоктують всякі поживні речовини, і через це вони спричиняють до загибелі інших мешканців цієї водойми. Але на них є управа. Ось тут ви бачите мікроскопічно маленького рачка дафнію, який може подужати ось таких хламідомонад. Він їх може наковтатись. До речі, ото в нього у спинній частині то не заковтнуті хламідомонади, то яйця. Воно хоче розмножуватися, це дівчинка.
І, поїдаючи хламідомонад, дафнії рятують водойму від цвітіння. Якби нам треба було очистити якусь зацвілу водойму, ми могли б розвести окремо дафнії, їх туди впустити і очистити водойму без всяких отрут. Такий спосіб боротьби із якимись шкідниками, коли ми використовуємо одні організми для того, щоб побороти інші, називається біологічний метод боротьби. Він перспективний, можна сказати, але задорогий. Всякими хімікатами виходить дешевше. Хлорела – ще одна зелена водорість. Вона живе також там, де є волога. Але, подивіться, у неї немає ніяких органів руху, ніяких джгутиків немає. І вона не може плисти, куди вона хоче. Куди її течія занесе, туди вона й бідненька й попливе. Через те їй зовсім не потрібне світлочутливе вічко. Яка користь із світлочутливого вічка, коли ти все одно на світло попливти не можеш сама по собі? От через те така простіша будова. Поверх мембрани у хлорели також є щільна оболонка, і в клітині є одне ядро. В неї є хлоропласт, також один, і живиться вона лише завдяки фотосинтезу. Уже ніяких речовин навколо себе вона поглинути не може. Дихає вона також усією поверхнею тіла. Розмножується вона за сприятливих умов кожні 9 годин нестатевим шляхом. І з одної материнської клітини спочатку вона ділиться на дві, потім ще на дві, потім ще раз, і виходить 8 клітинок. Якщо настає зима, то вона перед зимою накопичує багато олії і крохмалю, потовщує свою оболонку і просто завмирає до потепління. Хлорела використовується для очищення води і повітря на космічних станціях і на підводних човнах. Є спеціальні чани, де її утримують, і вона, здійснюючи фотосинтез, забирає із повітря вуглекислий газ. Фотосинтез можна робити, коли є вуглекислий газ. І вона натомість у повітря цього замкнутого простору віддає кисень. Тобто люди, коли дихають, виділяють вуглекислий газ, а хлорела ним, можна сказати, годується. І хлорела виділяє кисень, а люди його вже вдихають. Колись давно, перед тим, як відправити людину в космос, були проведені експерименти.
На Землі піддослідний доброволець провів 30 днів у герметичній кімнаті із хлорелою. Я думаю, йому було там трохи складно. Комп'ютерів в той час не було, інтернетів тим більше ніяких не було. І я так розумію, він читав книжки, яким способом він спілкувався з іншими людьми, я точно не знаю. Так от, у цьому приміщенні стояла посудина всього-то на 3 відра, і виявилося, що хлорела, яка там водилася, повністю забезпечувала потреби цього добровольця у кисні. Я не думаю, що там було суперове таке свіже повітря, але жити там можна було. Вона переробляла той вуглекислий газ, який він видихав, і забезпечувала його киснем. І хлорела – це перша не рослина, а водорість, яка побувала у космосі. В хлорелі міститься багато різних хімічних елементів, які необхідні людині, і різні вітаміни. І через те порошок із хлорели деякі любителі здорового способу життя додають собі у їжу. Подивіться, це пластівці залиті молоком, а потім ще порошком із хлорели, і потім їсти таке салатову таку калапуцю. Ну, це не шкідливо, принаймні, і, мабуть, що і корисно. У хлорелі хлорофілу більше, ніж в інших рослинах. А хлорофіл – це цікава речовина, тому що він може вбивати бактерії. І, можливо, ви лікували горло хворе такими зеленими таблетками, які називаються хлорофіліпт. Їх треба, здається, розсмоктувати, і цей хлорофіл бореться із бактеріями, які роблять людям ангіну. Він корисний для утворення нашої крові, для того, щоб в нас відбувалось перетравлювання їжі нормально, для кровообігу корисний. В оболонці хлорели містяться природні сорбенти. Сорбент – це речовина, яка вбирає всякі шкідливості. От ви чули про активоване вугілля. Є простеньке чорне, а є дороге біле. От воно є сорбентом. Коли в людини всередині якісь погані речовини, то поковтавши таблетки із вугіллям, вона від цих речовин позбувається, вони заходять у таблетки. І радіопротектори – це речовини, які захищають від шкідливого випромінювання. І це, уявляєте собі, є в оболонці хлорели. І через те з неї роблять ось такі лікарські препарати. Хлорелу розводять спеціально. Ось тут ви бачите у якійсь такій теплиці довгі полиці, і там трубки із хлорелою. А ось ви бачите в більш теплому кліматі якісь такі водойми, де розводять хлорелу. Ось таке розведення мікроорганізмів для того, щоб отримати корисні нам речовини, це приклад біотехнології, така наука про те, як нам себе забезпечити.
У воді повно всякої одноклітинної живності. Наприклад, є ще діатомові водорості. Вони одноклітинні і можуть жити і у прісній, і у морській воді. Вони на колір не зелені, а буровато-коричнюваті. У них хлорофіл зелений є, але є інші пігменти коричневі на колір, і через те вони не зовсім зелені. У них є кришечка і коробочка, ну як це сказати, коробочка з кришечкою. Отак, знаєте, крем буває, продають у таких круглих коробочках з кришечками. От в них щось таке є. І оця коробочка і кришечка складені із кремнезему. Подивіться на віконну шибку, і ви будете знати, що таке кремнезем, тому що ото якраз і є кремнезем. І от вони живуть у цих скляних коробочках. У цих коробочках є пори, отвори, і саме через оці пори і вони обмінюються речовинами із середовищем. Вони ділять свою коробочку порівну, тобто комусь одному залишається більша трошки частина коробочки, кришечка, а комусь менша частина, а потім прийдеться відрощувати ту половинку, якої не достає. Але у них є також статевий процес, але я тут не в темі, я трохи туманно уявляю, як це робити у скляному посуді. Ось приклад прісноводної діатомової водорості, яка зветься навікула. Мені здається, слово навігація, плавання по морі і навікула – це спільнокореневі слова. Ось ви бачите її хлоропласти у вигляді двох трубок. Ось тут, де шов з'єднується коробочка з кришечкою, звідти стирчать такі слизові ніжки, і вона ними чебиряючи може трошки ковзати по якійсь поверхні. За допомогою діатомових водоростей ми можемо сказати, чиста вода чи брудна, тому що в чистій їх багато-багато. А ще ми можемо визначити, коли утворювались гірські породи, тому що в різні геологічні епохи жили різні діатомові водорості. А ще вони залишили нам на пам'ять із тих геологічних епох корисні копалини, доломіти. Під мікроскопом це скляні панцирі діатомових водоростей. Їх використовують десь у промисловості, здається, там, де роблять залізо. А ось оце ціанобактерії. Ми про них згадували, коли вивчали значення бактерій. Це не еукаріоти, у них немає ядер всередині клітини, тобто це більш примітивні організми. Але вони колись винайшли фотосинтез. І чуть не загубили все життя на землі своїм фотосинтезом.
Отравили землю киснем. Ну, це давня історія. Так от, перші ядерні організми жили як тварини, вони їли, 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 тому що навколо була суцільна їжа, навколо ж плавали різні бактерії, і їх було приємно поїдати, вони були маленькі. Але якось ось оцей еукаріот, древній, доісторичний, заковтнув ціанобактерію з метою нею поснідати, але не зміг перетравити. Ну, буває так. І в людей так буває, щось з'їли, а воно не перетравилося. І от ця бактерія, ціанобактерія, стала жити там всередині, робити те, що вона раніше робила, тобто фотосинтез, і ділиться поділом. І вона стала внутрішнім жильцем у цій клітині. Взагалі-то ми про це будемо говорити у 9 класі. От таким чином клітини еукаріотів отримали собі хлоропласти. Це колишні, ну це вже нащадки древніх доісторичних ціанобактерій. Вивчайте біологію, хоча це складно, але цікаво.